Шадловський одну, Згіблов понад десять. Стільки країн відвідали черкаські обранці. У межах циклу «Депутати та ж люди» вивідали у слуг народу їхні туристичні уподобання. Також дізналися і про плани на травневі свята. Де і з ким відпочиватимуть черкаські депутати, Ірина Малюкова розповість.
Під куполом сперечаються і скандалять, а от у планах на прийдешні свята єдині. Усі святкують по-домашньому.
Та десь на природу вийдемо з сім'єю.
На жаль, не збираюсь нікуди.
Далі від Черкас вирушать тільки свободівець Шило та вільнодемократівець Згіблов.
На е, гору Маківку в Карпати, де буде відбуватися е, табір нашої організації «Сокіл».
У Львів, у Львів або в Закарпаття.
Не менш подорожувальними депутатами виявилися два Максими – Шадловський і Шило. Останній свого часу відвідав дві країни.
Вісім років, як на диво, в Росію, місто Москва. Разом з батьками ми їздили до моєї хрещеної, яка там проживає. Потім е, відпочивав колись в Болгарії е, і все.
Шадловський – одну.
Країна одна, Україна, і в п'ятирічному віці в Молдову їздили.
Відповідно, і подорожувальних спогадів у обранців небагато.
Кожна має свою особливість, кожну свою красу, і кожна запам'ятовується по-своєму, по подіям, по почуттям, по емоціям.
Дуже гарно було у нас в Криму місцевість, але...
Найбільш спраглими до подорожі виявилися Микола Мирза та Олександр Згіблов. Усіх країн навіть не згадають.
Це Японія, це Польща, це Германія, Австрія, Франція, Словенія, Словакія, Чехія, Турція, ну, звичайно, Єгипет.
Порошенківець Мирза лічить улюблені місця закордоння.
Лас-Вегас, це Сакраменто, Америка, і це Таїланд.
Депутат каже, подорожував здебільшого заради спортивного інтересу.
Я прилітав на літаку і не приймав там, правда, участь, бо це такі дуже занадто великі змагання для мене, але я дивився мотокрос.
Вільнодемократівець Згіблов мандрував здебільшого із робочою метою. У Японії проходив навчання.
Японія з, з, з самою побудовою країни, інфраструктурою, людьми, на, ну, наскільки працьовитими, що мені здається, що вони то, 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 то навіть не люди. Культурою своєю, це так, традиціями.
Йдемо на вулицю і те ж саме запитуємо містян. Вони, як і депутати, травневі свята відсидять удома, але вимушено.
За що виїжджати нема? За що?
Скорее всего, за городом. Пока да.
В лісі чи десь?
Дача.
Дома.
Географія закордоння мізерна. Мінімум нуль, максимум чотири.
Нигде, наверное. Германия.
Россия, Украина, Прибалтика.
Враження від поїздок у містян теж менш яскраві.
Чистота, порядок.
И больше всего нравится, что везде очень хорошие люди.
В Узбекистані там мені просто не, по, як, не подобалося. Як Україна рідна, наче.
Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.